안녕하세요, 여러분. 저는 레나예요. NEW BRAIN 학교의 선생님이에요. І у нас з вами нове відео, це означає, що це нова тема. І будемо починати, але на початку не забуваємо зробити три прості дії. Ставимо вподобайку до цього відео, пишемо коментар і підписуємось на наші соціальні мережі, тому що там все дуже важливе. Ну і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити новий урочок. Тож, поїхали!
Так, і наша сьогоднішня граматика «СПРОБУВАТИ щось робити». Граматика А або О пода. Доволі цікава граматика. Ми з вами відкриваємо цією граматикою доволі цікаве явище в корейській мові. Візьми дієслово, приєднай його до ще одного дієслова і отримай цілу граматику. Це насправді дуже цікаво виглядає, але дуже круто для нас, тому що ми з вами, знову ж таки, до слова приєднали ще одне дієслово. І ось значення цього дієслова, його контекст, його сенс буде якраз і створювати ось цей ефект граматики, що саме ми маємо на увазі, для чого ми це слово змінили. Тому це дуже-дуже зручно, насправді, такі граматики. Тож будемо розбирати. Граматика пода. Додаємо до дієслова, показуємо, що ми спробували зробити певну дію. Тобто ми пережили якийсь досвід, отримали якийсь досвід. Або ми можемо запропонувати якийсь досвід, чи спонукати до цього досвіду, або сказати, що ми хочемо пережити цей досвід, ми ще не пережили його, тільки хочемо або плануємо. Граматика дуже зручна, тому що дійсно в кінці ви можете використовувати і часи, тобто я щось буду робити, я спробую щось зробити, або я спробувала щось зробити, або ви можете пропонувати, тобто приєднувати граматику пропозицій, чи спонукати, сео, ціма сео, наприклад, і так далі. Ці граматики будуть гарно поєднуватись і якраз давати ось такий дуже широкий спектр того, що ви говорите про свій досвід. Тож, граматика пода. Так, ми з вами приєднуємо до дієслова дивитися і кажемо, я подивилась якусь дію, або я подивлюсь якусь дію, або подивись, або ну, давай подивимось якусь дію. Так? Подивитись дію важко, не можна так сказати, не можна так зробити, але в цьому якраз і є секрет. Ось наш досвід. Ми ж дійсно подивились дію. Ну, ми пережили цей досвід, спробували щось зробити. Ми ніби глянули, як це робити. Ми не робимо цю дію регулярно, так? Ми говоримо про свій досвід.
Щось нове спробували, відвідали нове місце, приміряли новий одяг і так далі. І ось це якраз і буде ця граматика. Тобто ми подивилися цю дію. Важливий момент щодо цієї граматики в житті у нас може бути різний досвід. Бажаний, небажаний, хороший, поганий, той, який запам'ятався чи ні, той, який ми самі захотіли пережити, чи якась випадковість. І ось тут важливо, що ця граматика, вона про досвід, який ми хочемо пережити, який ми свідомо пережили. Тобто ми не можемо використати цю граматику в ситуаціях, коли ми загубили гаманець або нас щось вкрали. Ну, доволі дивно. Знову ж таки, за рахунок перекладу спробувати. Я спробувала загубити гаманець, дивно звучить, так? А з іншої сторони, доволі дивно, а нащо нам губити гаманець? Для чого нам переживати цей цікавий досвід? Можливо, в цьому є якийсь сенс, якесь, не знаю, бажання специфічне, але доволі дивно це звучить, погодьтесь. Тому граматика використовується виключно до того досвіду, який був бажаний. Ми спробували це зробити, тобто ми прийняли рішення, що ми хочемо щось спробувати, відвідати, скуштувати і так далі. Граматика має на початку А або О, відповідно, ми приєднуємо з вами цю граматику до дієслова за принципом неофіційно ввічливого стилю, минулого часу, тобто орієнтуємося на голосну. Якщо в вашій основі остання голосна – це А або горизонтальна О, тоді ми приєднуємо граматику А пода. В інших випадках О пода. І також не забуваємо про нерегулярні основи. Наприклад, пачім П у нас тут з'являється, який не змінюється у дієслова, тобто тут, пам'ятаємо, у нас більше дієслова, так що уважненько, не спішимо. Також у нас є нерегулярні основи «и», тому теж будьте уважні, що вони змінюються на граматику, так що дуже-дуже уважненько, коли приєднуємо цю граматику. Як це буде виглядати різниця така в реченні, в перекладі? Ось у нас є речення «Юропе касео», ви поїхали в Європу, тобто, ну, це більше як про чи регулярну дію, чи от поїхали і все, і не повернулися з кінцями. А «Юропе кабвасео», чи були ви в Європі, тобто чи ви відвідували, поїхали туди, подивились, що там відбувається, повернулись назад. Тобто, чи був у вас такий досвід колись?
떡국을 먹으세요. Їжте токкук. Ну, ми тут прям дуже поставили тарілку перед людиною і кажемо, їж, роби цю дію. А 떡국을 먹어보세요, скуштуйте токкук. Тобто ми кажемо, ну, вам було б непогано десь так пережити якийсь такий досвід. Тобто спробуйте токкук. Можливо, вам не сподобається, можливо, сподобається. Ну, хоча б там один шматочок спробуйте, так, десь колись, не обов'язково в даний момент. Тобто ми просто говоримо на перспективу. Важливий момент, що ця граматика не використовується з дієсловом пода. Буа пода не вживаємо. І також у нас може бути заперечення. Не мали такого досвіду, ніколи не робили чогось. Тоді це буде так. 유럽에 가보지 않았어요. Я не був в Європі. Ну от, не відвідував ніколи, не їздив. Зверніть увагу, що у вас спочатку граматика пода приєднується до дієслова, потім йде ці анта, ну і в кінці вже час, який нам потрібно. Або 떡국을 먹어보지 않을 거예요? Ти не будеш їсти токкук, тобто куштувати його, так? Ви от пропонуєте, а людина, бачите, що не їсть. Такі, ні, ти не будеш так робити. Ось це ця граматика. Важливий момент, що в українській мові ми можемо трошечки цю граматику змінити в значенні слова. Наприклад, ми не кажемо спробувати вдягнути або спробувати з'їсти. Доволі дивно звучить, так? У нас є приміряти, тобто ібопода, або скуштувати, могопода або машопода. Тобто ми можемо скуштувати їжу, можемо напої скуштувати. У нас є побувати або з'їздити капода, але не спробувати поїхати. Тому будьте уважні також, що якщо ви бачите якісь такі слова, як приміряти, скуштувати, побувати, десь з'їздити, скоріш за все, у вас, ну не скоріш за все, у вас тут є ця граматика спробувати зробити якусь дію. Іноді ця граматика може бути такою неочікуваною в реченні, тому що ви її ніяк не переклали. Наприклад, я на вихідних зіграв в футбол. Ну, зіграв, то й зіграв. У нас є просто дієслово грати в футбол. І що? І що з ним робить? Але ж це був ваш досвід, так? Тобто в контексті ми розуміємо, що ми пережили якийсь досвід, це не була регулярна дія. Звісно, якщо ви мали на увазі саме досвід, але не регулярну дію. Тому на вихідних я грав в футбол може бути у вас як регулярна дія, тоді граматики пода не буде, тому що ви кожні вихідні це робите, ну, у вас таке хобі, наприклад. Або це ви вперше спробували зробити, відповідно, у вас тут має бути граматика пода. Хоча в перекладі от вона не відобразилася, неочікувано так вона з'являється в корейському реченні доволі Тож, дивіться уважно, що ви маєте на увазі. Досвід якийсь, що ви щось спробували, щось зробили, чи регулярну дію. Ось така у нас з вами була сьогодні граматика, 여러분.
Ну що ж, 여러분, у нас з вами була нова тема, дуже-дуже класна граматика, яка вам точно потрібна. Я це точно-точно знаю. Ви стали ще крутіше в корейській мові сьогодні, бо ви подивились це відео, записали нову граматику, і ви її точно-точно вивчите. Тож дякую за цей урочок. 오늘은 너무 수고했어요. 감사합니다. І до наших наступних урочків. 안녕!